SiS REGO Rapid Recovery – це відновлювальний напій, який допомагає організму повернутися у форму вже з перших хвилин після тренування. У складі двадцять грам білка, двадцять три грами вуглеводів, електроліти, вітаміни і мінерали. Ідеальна формула, щоб швидко закрити вуглеводно-білкове вікно і запобігти м'язовим втратам. Напій відновлює глікоген у м'язах, зменшує запалення та покращує адаптацію до навантажень. Соєвий ізолят із додаванням лейцину допомагає наростити м'язи і пришвидшує регенерацію. У складі немає лактози, глютену, горіхів та аспартаму, тому він підходить навіть при непереносимості. Вітаміни Д, С, Е, група Б, магній, калій і залізо допомагають зменшити втому, підтримати імунітет і баланс мінералів. Розчини п'ятдесят грам у п'ятсот мілілітрів води, добре збовтай і випий протягом тридцяти хвилин після тренування. Вживай максимум три порції на добу. SiS REGO Rapid Recovery – це повноцінна відновлювальна формула в зручному форматі. Коли потрібно не просто перекусити, а запустити справжнє відновлення.